Всім добрий ранок. Приїхали сьогодні троє нас. Олег і Назар. Тільки світає, маємо човен. Ну, двоє Назаром будемо з човна. Олег буде з берега ловити. Спінінгова риболовля. Сьогодні у нас 11 лютого. Ну, погодка суперова сьогодні. Зранку. Така тишина.
Так. Ну, Тарік, дай мій, поки ти пливеш, я буду робити відвідний.
У тебе тест 4,18 який?
5,18.
5,18, в мене 3,14.
Добре такий повідок, ні?
Ну. Тому що окунець класна риба. Якщо він попадається такий від грам 300, то ж би клював.
Угу.
Олег з берега спінінговий. Два спінінги з собою взяв, один ультралайт, один такий до 24. Я зараз тут себе поставив 3 грами, силікон Берклі, Пульс Шед на штопорі з трійничком Овнером, а спінінг Crazy Fish Optimus.
А де в тебе?
Того року два рази тільки ним рибалив, новий спінінг. Тест 3,14, довжина 2,44. Ну так, почну з цієї. А там і відвідний буде. Окунь зараз зграями тримається, тому що він вже до нереста, він вже кучкується в такі великі зграї, його потрібно знайти. І то такі зграї його досить плотні. Не розтягнуті, а так риба в рибу. А Назар робить відвідний. Він швидше знайде окуня. Тому що там маленький силікон поставить. Якийсь поларіс або ларву 2 дюйма такі. І лебеді, і качки, і гуси, напевно. Такий мальовничий ранок компенсує відсутність кльову. Жодної покльовки не було у нас. Нормально?
Угу.
Окунець. Ну це вже то, що треба. Давай.
О, о. Ото, що ми і хотіли. На відвідний. Дуже легонько заїв.
Супер.
Ну, чіпай на кукан і кидай ту саму сторону, де була покльовка. Отак, вже гарненький окунь. Кладу відвідний. Ми тому, в принципі, взяли сьогодні такі спінінги. 2,44 довжина, щоб зручно було на відвідний ловити. Що окунь може хотіти дуже повільної проводки. І проводочка взагалі така повільна-повільна. Смик, смик. На відвідний. Є шанс, що він десь там крутиться і не один. Зараз будемо ту точку обловлювати. Ух ти, це більше, дивись який. Обана, дивись який. <laughs> А це діло. Ой, який. <laughs>
Гачок розгинається.
Ну, дивись який. <laughs> Не хоче він клювати, так ледь-ледь на малий силікон. Бачите, такі паузи довго роблю. Є?
Ну, як там вже?
Є. Та, біля самої лодки. Клас.
Перебирай.
Ух ти, дивись який. О, оце. <laughs> Це кубанчики. Клас. Знайшли, де він стоїть. Поки зграю не розшугаємо.
Ну.
Ще, думаю, кілька штук маю би зловити. Я знов?
Ну.
<laughs> Ай, під води, дивись який. Опа. <laughs>
Клас.
Клас, знайшли ми його.
Десь знаєш, збоку бив.
Та легонько бере.
Ну.
Та чуть-чуть зачіпається.
Звідти?
А? Нормальний, нормальний окунь. А, який лапоть. Опа.
Дивіться, на яких окунів ми сьогодні попали. <laughs> Оце окунище. Такі всі 30 плюс сантиметрів. Клас. Так десь аж коло 11 почало щось трошки ловитись. Ну як трошки, ті окуні. Хо-хо. Грубі. Зранку було тихо. І то ловиться така повільна проводка на відвідний. Окунь вроді здоровенний, але на малу приманку. Такі пістони також прокльовують, але ми чекаємо на крупнішого. Попали на зрайку, поки ми його не розшугали, <laughs> спіли щось спіймати. Зараз пливемо на берег щось їсти. І потім вже з новими силами до вечора знову будемо шукати його. Ось такий улов. Олег з берега, ну що, дрібонький Олега, такий більшого ні одного не зловив. Та ми і так, в принципі, рибою ділимось. Так, ідемо, запалимо ватру. Перекусили, а зараз ще перев'язується. Перша година.
Що, не закороткий відвідний?
Запливаємо на те місце. Ні, добре, має такий самий.
Зараз треба знову його знайти. Де він тут?
Ну.
Ну, є, але то дрібне. Він вже заїдає жадніше. Є шанси навіть, якщо що щось піймаємо сьогодні крупного. Нормальний? Дрібнота. Знайшов точку, де один за одним ловить, але дрібонький. Хоча там, де ми ловили великого, також попадав дрібний. Я все-таки кидаю туди.
Є?
Є нам. То ловить з того місця. Тільки вже п'ятий чи шостий з одного місця.
Воно прижовка.
Дрібний ловиться часто вже.
Є.
Та також є.
Ну.
Ну, заїдає вже жадно.
Ну.
Це не так, як зранку ледь-ледь за губу. Але дрібонький. Ну що, після обіду кльов значно краще, але все таке, чуть крупніше. Але грубої риби немає того окуня, якого ми хочемо спіймати. До речі, окунів на березі зважили найбільше 890, такий від 500 до 900 грам окунів. Того від обіду. Нічого більшого не зловили. І вітер звіявся, що в принципі непогано. Назік.
Жопа, Тарік. Ноги трясуться. Може піджати трошки?
Я не знаю, як та там нагрузка йде.
Та вообще капут.
То дай може більше.
Ти точно за корив?
Я заякорився, Назік.
Воно собі стоїть, наче як танок іде собі.
Дивись, розмотує, дивись, пішла, пішла. Це капець. Йо-моє.
Це капець. Може пливем за нею?
Знімаєш з якоря?
Я знімаюся, але ти успівай вимотувати слабину і натяжку тримати. Вона вже втекла фіг зна куди.
Іде на нас, іде, чи то ми пливемо?
Ні, ми пливемо, ти її нормально підтягуєш.
Ті, не йде поки вперед.
Давай, давай. Це водяний подарував бонус, якого ще потрібно забороти. Є вже тут, хлопці, здоровенний товстолоб. Але як його маємо взяти? Йо-моє! Дивіться, більше 10 кілограм, напевно. Підсак ніби не маленький, але він не під таку рибу розрахований. Дивись. Оце бонус. Розчепився.
Ну зараз. Ай.
Пішов дощик на вечір. Збираємось додому. Вже практично 17 година. Таке сьогодні було відкриття спінінгової риболовлі 11 лютого. До обіду вийшло спіймати таких 5 гарних окунів і один зійшов. Ну і під вечір водяний нам ще подарував такий бонус товстолоба. Назар його заборов. Довго пливали за тою рибою. Більше 10 кг, 12 кг, по-моєму.
Ми ще переважимо.
Ще дома переважимо, бо то щось ваги різно почали показувати. Ну, орієнтовно десь 12 кг.
Так що вважаю, що риболовля сьогодні була успішна. Так що все, не забувайте підписуватись і до зустрічі!
До зустрічі, риболови!